Розглянемо, як додати двофакторну аутентифікацію в CISO Assistant. Для цього нам необхідно зайти в налаштування нашого профілю, які доступні в лівому нижньому екрані. Натискаємо сюди, обираємо наш профіль і переходимо на сторінку налаштувань безпосередньо профіля. Тут у нас доступні наші групи і в правому верхньому куточку кнопочка Settings або налаштування. Натискаємо її і додаємо двофакторну аутентифікацію. Можна використати будь-який додаток, який вам хочеться. Наприклад, Google Аутентифікатор, Microsoft Аутентифікатор, додати в KeePass, один пасворд або ваш улюблений менеджер паролів. Доступне як сканування Q R-коду, так і можна вручну додати через код в вашу аплікацію, якщо це не смартфон.